Граніт – перевірений часом матеріал. Він виглядає стримано і є надзвичайно практичним, стійкий до агресивних умов і зовнішнього середовища. Це не онікс чи мармур, які вражають своїм виглядом. Граніт – це про довговічність і практичність. З нього побудовано безліч архітектурних споруд, таких як єгипетські піраміди, Тадж-Махал, українські Володимирський та Софіївський собори, і ще безліч інших, які доводять нам практичність цього матеріалу через роки. При цьому він залишається доступним за ціною в порівнянні з іншими породами, без зайвого пафосу, без складних форм, лише однорідна зерниста текстура і блиск. Простота – це теж вибір, і в цьому варіанті є все, що потрібно – надійність, доступність і стиль.